Ненажера бегемот от ледащо. Ось такий має рот. Себто пащу, а крім пащі чи покрота, черевце у бегемота. Війде вся солдатська рота, а можливо, навіть полк з усіма солдатами, з кухнею й гарматами. А який з нього толк? Толк який з бегемота? Дуже знать мені охота. Всім відомо, що він не проти наминати бутерброди, вінігрет, і виноград, і салат, і шоколад, і морозиво, і шпроти, і варення, і компоти. А найбільше бегемот любить торт. Ну, нехай. А до роботи дуже рвуться бегемоти. Що ти, що ти? Про роботу не нагадуй бегемоту. Бо хіба ж не робота роззявлять поширше рота.